Січень завершується теплом. Синоптикиня Наталка Діденко прогнозує справжній тепловий пік в Україні наприкінці місяця. Найближчі дні, двадцять восьме та двадцять дев'яте січня, порадують українців майже весняною температурою. У західних, південних та частково центральних областях стовпчики термометрів піднімуться до неймовірних плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Інша частина країни теж не залишиться без тепла. Очікується плюс сім, плюс одинадцять вище нуля протягом дня. Дощів чи снігу не прогнозується, тож першу половину тижня можна сміливо присвятити прогулянкам на свіжому повітрі. У Києві у вівторок, двадцять восьмого січня, буде сухо і вітряно. Південний вітер обіцяє бути часом рвучким. Вночі температура зупиниться на позначці плюс чотири градуси, а вдень прогріється до плюс восьми. Та вже із тридцять першого січня синоптики радять готуватися до змін погоди. Очікується зниження температури та опади. Наталка Діденко закликає насолодитися теплом, проте без зайвого оптимізму. Сезонні коливання температур ще попереду. А поки ловіть момент. Це чудова нагода погуляти, спостерігати за природними аномаліями. Можливо, навіть знайдете квіточки чи бруньки. Пофотографувати красу зими і ще більше згадати про весну та гарно провітрити оселю. Не поспішайте, насолоджуйтесь, адже таке січневе диво не триває довго. Водночас цього тижня землю накриють магнітні бурі, які можуть позначитися на здоров'ї багатьох людей. У вівторок, двадцять восьмого січня, очікується буря середньої інтенсивності. Вона може викликати легке нездужання у чутливих до погоди людей. Найбільший пік активності прогнозується на середу, двадцять дев'яте січня. У цей день буря досягне рівня п'яти-шести балів за дев'ятибальною шкалою, що відповідає магнітній бурі середньої сили. Такі явища можуть спричинити головний біль, втому, зниження концентрації та працездатності. Фахівці радять у ці дні уникати зайвого стресу, більше відпочивати та пити достатньо води, аби зменшити можливий негативний вплив магнітних бурь. Бережіть себе, а інші новини вже за мить. Майже по всій Україні лунала повітряна тривога. Росіяни вчергове атакували дронами. Була навіть загроза балістики. Вибухи чули у Сумській, Київській, Дніпропетровській, Івано-Франківській, Хмельницькій та Житомирській областях. Чи є влучання та як відпрацювали наші сили П П О? Дивіться про це у випуску на каналі Сейчас. Спочатку підпишіться і почнімо.
Чергова безсонна ніч для українців. Від небезпеки довелося ховатися в укриття, зокрема і киянам. Після опівночі двадцять сьомого січня монітори повідомили про загрозу застосування балістики. Пізніше тривога повторилася. Російські окупанти випустили по столичному регіону шахеди. О другій сорок містяни почули вибухи. Тим часом і у Київській області зафіксували Б П Л А росіян. По ним відпрацювала П П О. Без наслідків. Ударні безпілотники не давали спокійного життя північному прикордонню. У небі над Сумщиною наші зенітники збили сім ворожих шахедів. Обстрілів зазнали Краснопільська та Сумська громади. На жаль, внаслідок вибухів у Сумах та селі Піщане пошкоджені нежитлове приміщення та інфраструктурні об'єкти. Росіяни атакували дві прикордонні громади на Чернігівщині. У результаті обстрілу пошкодили газопровід. Сім Б П Л А збили над Черкащиною. Тут без наслідків, повідомляють в ОВА. Тим часом дісталися ворожі апарати заходу України. Івано-Франківськ пережив масштабну атаку дронами, розповідає мер Руслан Марцінків. Обійшлося без влучань в інфраструктуру. Чого не скажеш про Дніпропетровщину. В обласному центрі постраждали три будинки, повідомляє обласна військова адміністрація. В одній із будівель виникла пожежа, яку вже загасили рятувальники. Такий вигляд має звичайний спальний район Дніпра на ранок понеділка. Багатоповерхівки понівечені. У квартирах повибивало вікна, пошкоджені меблі. Місцева жителька пані Олена зізнається, ніколи не могла подумати, що трапиться така біда.
Було гучно, ну так як сьогодні, то це ще не було так гучно. Некоторых он даже с кровати сбросило.
У Самарівському районі пошкоджена інфраструктура, сталася пожежа. Понівечені три приватні будинки та господарська споруда. По Нікопольщині окупанти били із Ер Ес Зе Ве «Град» та важкої артилерії, поцілили по райцентру і Марганецькій громаді. Є руйнування на території промислового підприємства. На ранок двадцять сьомого січня у Нікополі внаслідок артобстрілу постраждали п'ятеро чоловіків, їм від тридцяти до тридцяти дев'яти років. Всі госпіталізовані. За попередню добу двадцять шостого січня росіяни вбили одного жителя Донеччини у Покровську. Ще чотири людини в області за добу дістали поранення. Всього за попередні двадцять чотири години росіяни десять разів обстріляли населені пункти області. І ще одна загибла людина на Херсонщині. Двоє цивільних дістали поранення. Російські військові били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах населених пунктів області, розповідає її керманич Олександр Прокудін. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та п'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили приватний автомобіль.
Разом із тим, Запорізький регіон переніс двісті шістдесят три удари. Ворог атакував із Б П Л А одинадцять населених пунктів, включно із Лобковим, Гуляйполем і Малою Токмачкою. Чотири обстріли Ер Ес Зе Ве накрили три села, сто сорок п'ять артударів зафіксовано у десятьох населених пунктах. Надійшло вісімнадцять повідомлень про пошкодження будинків. Мирні жителі при цьому, на щастя, не постраждали. На Миколаївщині знищено один дрон. О другій годині ночі ворог атакував акваторію Очаківської громади дроном типу еф пі ві. Постраждалих немає, заключив у своєму телеграм голова ОВА Віталій Кім. Ну а це фото оперативників із Харківщини. Потерпали село Мала Данилівка та місто Куп'янськ минулої доби. Унаслідок обстрілу загалом пошкоджено багатоквартирний дім, тринадцять приватних будинків, дві господарчі споруди, гараж, автомобіль, ЛЕП. Постраждала вісімдесятишестирічна жінка. Дякуючи силам оборони, вночі збито п'ятдесят сім ударних Б П Л А із ста чотирьох, які загалом запустила Росія, тридцять дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Один російський ракетоносій станом на ранок цього дня перебуває у Чорному морі. Загальний залп до чотирьох ракет. Тож уважно стежимо за обстановкою. Будьте уважними і ви, шановні, до сигналів повітряної тривоги. І, будь ласка, бережіть себе.
Не минуло й дня, як Р Ф не вдалась до обстрілів. На цей раз країна-терористка атакувала дронами. Руйнування має низка цивільної інфраструктури. Найбільший удар припав на Суми. Неспокійно було в районах поруч із фронтом. Вітаю вас на каналі Сейчас, друзі. Я Юрій Бібік. Розповім далі про все по порядку. Ви ж підписуйтесь, а ми будемо починати. Повітряну тривогу оголосили вчора ввечері у Києві. Повітряні сили зазначили, що, ймовірно, ворог може здійснити обстріл столиці балістикою. Аналогічна ситуація на Київщині. Уночі двічі оголошували тривогу, потужного удару завдали по Сумщині, запускали по обласному центру і регіону безпілотники. Ну що ж, момент атаки зафіксували камери спостереження. Як повідомили в ОВА, через два вибухи пошкоджена будівля одного із закладів системи освіти. Постраждав багатоквартирний будинок, тут повилітали шибки вікон та балконів. Ще через атаку пошкоджена адміністративна будівля. Це приміщення обладміністрації. Тут побиті вікна у залі сесійних засідань. До того ж, уламками посічені дерева і деякі повністю взагалі повалені. Розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Разом з ним працює комісія з надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомості через агресію Російської Федерації. Було гучно також в селі Піщане під безпосередньо Сумами. Власники пошкоджених будинків нині наводять лад у себе вдома і сподіваються на компенсації. Частково село залишилося без води і світла.
Вночі Сумщину атакували сім безпілотників. За даними ОВА, вночі та зранку армійці Російської Федерації здійснили дев'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Зафіксовано сорок один вибух. Обстрілів зазнали Сумська, Юнаківська, Білопільська, Середино-Будська громади. В останній з ворожого Б П Л А здійснено скид боєприпасів типу ВОГ. Білопільську громаду ворог бив з мінометів та з А Г С, а по Юнаківській громаді путінські війська випустили півтонний КАБ. Далі, друзі, про Дніпропетровщину. Глава ОВА Сергій Лисак каже, що тричі ввечері і вночі агресор вдарив по Нікопольщині. Випустив з десяток снарядів по райцентру і Мирівській громаді. Пошкоджені три багатоквартирні будинки і два приватні. Понівечені промислове підприємства та будівля, яка не експлуатувалася, а також три автівки. Долетіли російські бляшанки з назвами «Молнія» та «Шахед» до Харкова. Падіння уламків фіксували в Шевченківському, Київському, Холодногірському та Основ'янському районах. Як повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов, постраждали три людини. У них гостра реакція на стрес, також пошкоджені понад десять автомобілів, скління житлових та нежитлових будинків. Є поранені і на Херсонщині. Російські терористи били по житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили дві багатоповерхівки і приватний автомобіль. триста двадцять п'ять ударів по тринадцяти населених пунктах завдали вороги по Запорізькій області. Авіаційний удар був здійснений по Малій Токмачці. Мирні жителі не постраждали. Без поранених не обійшлося на Донеччині минулої доби. В селі Богатирі є поранена людина, а у Покровську загинув один мирний житель. Примітно, що на цьому удари по Донеччині не завершились. Загарбники ввечері атакували Костянтинівку, пошкоджено пожежну частину, зокрема віконні блоки частини, генератор, п'ять приватних легкових автомобілів і газопровід низького тиску. Чули гул моторів шахедів на Хмельниччині. Тут сили П П О знищили дванадцять шахедів, обійшлося без пошкоджень і постраждалих. Повітряні сили звітують, що противник атакував сімдесят двома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Близько п'ятдесяти дронів було знищено, ще дев'ять безпілотників локаційно втрачено і не було ними ж досягнуто відповідних цілей. На цьому поки все. Стежимо і надалі за ситуацією. Ворог, на жаль, не припиняє свої обстріли ні на мить. Ми, звичайно, вас повідомлятимемо про все, тож підпишіться, будь ласка. А цьому випуску не забудьте поставити вподобайку.